Слава плюс.
Ти неодноразово говорила про те, що про свого Вадіка, про чоловіка, що він е, зараз збіднів.
Він не зараз збіднів. Спочатку в нього закінчився його бізнес, і ми багато років витрачали гроші, які він на ньому заробив.
Угу. Так.
Тому це не було зараз. Ти що, зараз це дуже страшно.
Ну, але, дивися, е, людина, яка постійно займається бізнесом, а він людина бізнесу, е, такі люди, вони не можуть нічим е, не займатися. Що зараз Вадік робить? Ну, тому що от, от ти постійно говориш про те, що зараз чоловік живе за твої гроші, там, е, е, тощо.
В нього є, в нього є. Ну і що? Він живе за мої гроші, але це не, не говорить про те, що він нічим не займається. Він, в нього, в нього є завод, який він дуже придбав дуже давно, і дуже дав, дуже давно цей завод просто стояв і тільки тягнув.
Угу.
Але ось останнім часом Вадік там, в нього є партнер тепер по бізнесу, і вони разом роблять техніку, побутову техніку для міст. Це снігобору, прибиральні машини, мусоровози.
Ух ти.
Е, тому завод «Будмаш» – це дуже класна техніка. Будь ласка, мери, е, ті, як хто, хто там, е, хто там займається покупкою, голови держадміністрації, голови громад, всі до нас, мус, мусорники дуже гарні.
Голови держадміністрації, так, так, так. Угу. Дуже...
Да, все дуже класно. <laughs> Зробила рекламу чоловіку, хоч перший раз в житті.
А в кого... От, а скажи мені, а в кого, а в кого з вас більша е, жилка, бізнес-жилка? У нього чи у тебе?
В нього, звісно, я що я вмію, крім співати?
Секундочку. Ти...
А, да, було там пару раз в молодості. Треба повернутися до муток.
Угу. А ти, до речі, ти е, зараз задумаєшся про те, що треба відкладати там, образно кажучи, там, на депозит, на криптовалюту, вкладати, як твій друг Гордон, в нерухомість тощо.
Е, ні, я таке не роблю. Я точно знаю, що мені треба е, при, приберегти грошенят для е, навчання моїх дітей, бо в мене двоє, їх треба вивчити. Якщо їх вчити за кордоном, це дуже дорого.
Угу.
Ми вже це проходили один рік, і нас ще це попереду. Ти маєш на увазі інший бізнес.
Ну, це пасивний дохід, знаєш?
Я не дуже в ньому сильна, от я тобі чесно скажу. Я поки ще, поки ще не вмію. Поки ще не, не вмію, не, не задумувалась. Недвіжимость. От добре, от люди купили двадцять квартир, на, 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 або в Дніпрі купили квартири, або в Харкові. Розумієш, прийшла війна, квартир нема.
Угу.
Тому це дуже така нестала історія, нестабільна. Тому я не знаю, куди можна вкладати гроші.
Я, я людина старої формації, в мене є ремесло. Тому що це не бізнес, то, чим я займаюся, це ремесло. Я ремеслен, ремесля. <laughs> Ремесля, да.
Ремесля?
Я їжджу і своїм ремеслом просто як, як просто заробляю, правда, фізично, ножками, ручками, горлом.
Співаєш.
Це ремесло. Я просто ремесленник, який своїми руками робить свою справку. І без мене це неможливо. Бізнес, це ж круто, ти ж можеш делегувати, поставити все. Взяти Славу Дьоміна, назвати його топ-менеджером твого підприємства, і він буде управляти твоєю компанією. А ти поїдеш на Мальдіви, закинеш вудочку і будеш там казати, що там, Дьомін, нормально бізнес робить?
Угу. Ну, чекай, ну ти ж говориш про те, що зараз шоу-бізнес не так багато грошей приносить. А чому би не вкласти, якраз не поставити топ-менеджера?
Так. А що вкласти? Куди?
Ну, бізнеси ж працюють. І знову ж таки, от твій чоловік, він же заробляє і працює.
Так. Ой, хай заробляє.
Угу.
Хай вже наконець-то почне заробляти.
Ти не задумувалась про те, щоб продати свою квартиру в центрі Києва? В урядовому кварталі?
А хто її зараз купить?
Ну, досить багато зараз купують квартир.
То за скільки? За стільки, скільки я туди вже вклала гроші?
Угу.
Ніхто не купить. Ні. Я вже спасіба, я вже дом в Москві продала за п'ятнадцять процентів. Мені вже хватило. Вкласти мільйони, а заробити дулю – ні.
А на що, до речі, ти в Москві тоді купувала цей будинок?
Тому що я хотіла, тому що це був дві тисячі п'ятий рік.
Тобто ти хотіла все ж таки потім будувати там кар'єру?
Я хотіла бути, я хотіла, я хотіла працювати в Москві. У мене були для цього всі дані, всі предпосилки.
Угу.
І я б це зробила.
Угу.
Просто в якийсь момент, ми знаємо, в якийсь це стало неможливо.
А будинок ти купила за е, свої гроші чи за Вадіка?
Ні. Вадіка, які в мене гроші були тоді?
Угу.
У мене не було. Це все купляв мені мій чоловік. Я його дуже бистренько розчехлила, як то кажуть. Знаєш, я завжди говорю, що по-справжньому талановита жінка, вона не просто з мільярдера робить мільйонера, вона з мільйонера робить просто хорошу людину.
Ти завжди іронізуєш, до речі, з цього приводу. І у багатьох може скластися враження, що справді ти там тягнеш у Вадіка бабло, ти його не любиш, там багато ви говорите, і ти розповідала, що ви там спите.
Я вже десять років його тягну.
Ось.
Він вже десять років з мене тягне бабло. Я все время кажу, Боже, Вадік, ну як ти міг так влаштуватися? Ну як, бля? Ну як? Молода, красива, блін, і ще тебе, ще тобі гроші дає. Він каже, ну, мабуть, що я в тому житті зробив щось дуже прекрасне.
Ну він теж з іронією до цього ставиться.
Ну, звісно. А що?
Не, немає у нього цього чоловічого его, що його дружина е, часто говорить про те, що ну він зараз не вдаха. Ось так.
Ні, по-перше, він не вдаха. По-перше, він вдаха.
От ти, якщо так устроїшся, якщо я буду тебе утримувати, понімаєш, і буду твоєю жінкою, то ти поймеш, який ти красавчик.
Угу. Так.
Тому він не думає, що він невдаха, бо він не невдаха. Це ще треба вміти так влаштуватися. Хто там що говорить, знаєш, якби я слухала, що мені говорять люди, як вони мені е, підрізали крила і що вони взагалі про мене говорили, я б нічого в цьому житті не досягла. Живіть своїм життям, слухайтеся тільки своїх бажань і своїх мрій. Ідіть своєю дорогою, ні на кого не дивіться і нікого не слухайте. Бо люди, люди, вам, ну, як те, не те, щоб добра не побажають.
Завжди все одно будуть ті, хто будуть обсирати.
Їм завжди знайдеться, хтось буде незадоволений.
І, і хтось буде незадоволений.
Вам, вам до цього абсолютно не повинно бути ніякого діла.
Так.
Коли оці пишуть якісь коментарі, хто там кого любить і не любить. Ну да ж, я ж мазохістка, понімаєш, всю жизнь живу, ще й, ще й, ще й гроші туди вкладаю. Бі, якась, якась бідна, дурна людина.
Твоя цитата. Я часто прошу пробачення. За що перед тобою востаннє вибачались?
Ой, я страшно люблю, щоб всі просили пробачення.
Це реально.
Так.
Угу.
Бо всі вокруг виноваты. Понимаєш? Бо дуже легко, е, дуже тяжко сказати, що винуватий ти, тому треба знайти винуватого.
Угу.
Я завжди нахожу, хочу я тобі сказати.
Угу.
І винуватий повинен вибачитися.
Угу. Ну, ти ж потім розумієш?
Але треба сказати, що я зразу вибачаю.
Ну, чекай, ну ти ж розумієш, що це несправедливо?
Чо це?
Ну, якщо ти винна, але ти робиш все, щоб людина...
Ні, ну подожди, там не все так однозначно.
Е... Ага. Угу. Добре, коли ти востаннє вибачалася перед людиною, яка перед тобою вибачалася?
Боже, вчора вибачалася перед Мішою. Спочатку я на нього наїхала, потім він передо мною вибачився.
Угу.
Ну, він вже просто знає цю схему. <laughs> Він вже цю гру давно грає, вже одинадцять років. О, він признав, що я права.
Так.
Ну, там не все так однозначно. Частково, так, і все.
Угу.
І після цього, коли він вже мені сказав, що ти права, ти права, що ж ти мене так вообще, як же тобі не соромно таке казати. І тоді я вже сказала йому, вибач, ти мене довів, але скажи спасибо, що я тебе не вбила.
Угу. А тобі легко вибачатися? Щиро.
Так, я все щиро роблю.
Щиро саме. Угу.
Я посилаю нахер щиро. Вибачаюся за це щиро. Я все роблю щиро, бо це класно. Щиро бути.